За прекрасний час в Домі Божому скажемо слава Ісусу Христу. На цьому тижні 5 президентів Америки: Білл Клінтон, Джордж Буш, Барак Обама, Дональд Трамп і Джо Байден зібралися разом вшанувати пам'ять президента, який до них був саме той, який довше прожив. 100 років прожив Джиммі Картер. Вони зібралися вшанувати його. Цікаво те, що, брати і сестри, якою би не була впливовою людина на цій землі, скільки би Secret Service багато в людини не було, яка б вона не була розумною і багатою людиною, для всіх приходить той день, коли людина видає останній свій подих на цій землі. І Secret Service не зупинить цей останній подих. Можливо, передчасно, да, як іноді буває, можуть Secret Service зупинити. Але коли Богом визначені дні приходять до завершення, ніхто і нічого не може зупинити навіть саму впливову людину, яка, можливо, прожила на цій землі. Тому, дорогі брати і сестри, моє побажання для всіх нас на цей рік: нехай наші думки, нехай наші мрії будуть про нашого Господа Ісуса Христа. Нехай наші мрії будуть про небо, про славну країну, куди всі ми з вами йдемо, тому що хочемо ми це чи не хочемо. Чи ми живемо на цій землі, чи людина живе на цій землі бідно і мучиться, прийде останній день в її житті. Чи багато блаженствує, прийде останній день для людини на цій землі. Тому нехай Господь допоможе, щоб понад тих багато речей, про які ми можемо думати і мріяти, небо нехай буде найголовніше для нас. Небо і зустріч з нашим Спасителем Ісусом Христом. Сьогодні була гарна проповідь про виховання дітей і проводити з ними час, різні поради. Таку цікаву річ помітив. Коли йде проповідь на подібну тему, я помітив, що коли йде настанова для батьків, як батьки мають поводитися, якось оживають діти в зібранні, правда? Десь в них щось відбувається. А коли йде настанова для дітей, ось там перейшов пункт третій чи який про дисципліну, і десь батьки ожили, знаєте. І так іноді буває, коли для дружини йде настанова, чоловік уважно слухає, правда? Коли для дружини, для чоловіка йде настанова, дружина уважно слухає. І, напевно, перевірте себе, але чоловіки, напевно, краще знають місця з Біблії, як дружина має коритися чоловікові, ніж як любити свою дружину, правда? Тому ще одне побажання: будьмо уважні до того, що належить мені. Діти, будьмо уважні до того, що діти мають коритися своїм батькам, а батьки мають бути уважні, щоб любити і шанувати своїх дітей.
Хочу запропонувати для нас текст Божого Слова, післання апостола Павла до Єфесян, 6 розділ із 10 віршу. Десь частично теж буду в цій темі, хоча не повністю, але частично в цій темі, про яку вже сьогодні іде тема цього служіння. Але 10-й вірш, 6 розділ післання до Єфесян, апостол Павло говорить такі слова. «Нарешті, браття мої, зміцняйтеся в Господі та в могутності сили Його». Нарешті, finally, таке англійське слово. Тобто апостол Павло давав оприділену пораду, і він вже до чогось, до якогось підсумку підходить. І щось таке, нарешті, вже на щось він звертає увагу. Взагалі, рекомендую вам читати післання апостола Павла до Єфесян. Це дуже таке просте післання для розуміння, немає складних речей, але дуже багато практичних порад в життя християнина. Тому дуже, дуже таке приємне послання для того, щоб його читати. І тут дуже багато практичних порад дає апостол Павло. Чотири із них, можливо, три, на яких більше хотів би звернути увагу, але в загальному п'ятий розділ і частина шостого розділу, чотири таких важливих поради апостол Павло дає, або таких категорій взаємовідносин нас в нашому житті. П'ятий розділ апостол Павло розпочинає з того, щоб ми любили один одного, щоб в нас просто в загальному між людьми були б добрі відносини. І це є важлива частина, тому що всі ми маємо відносини з людьми навкруги нас, правда? В церкві, де б то не було. Друга порада, така специфічна, про яку апостол Павло говорить, це взаємовідносини між чоловіком і дружиною. І це є дуже важливо, тому що це є велика частина нашого життя, чи не так, правда? Слово Боже говорить, що людина проживає 70, при більшій крепості 80 років. Ну, плюс-мінус середня статистика на початок, в середньому приблизно в 20 років плюс-мінус одружуються молоді люди. Тобто одну лише четверту частину людина проживає неодруженим життям. Я говорю про стандарт. А 3/4 свого життя, безумовно, є винятки, але 3/4 свого життя людина проживає в шлюбі, в взаємовідносинах чоловік з дружиною, дружина з чоловіком. І тому це дуже важлива категорія відносин в нашому житті. І на це звертає апостол Павло увагу і дає деякі поради. Друге, на що апостол Павло звертає вже в 6 розділі, це взаємовідносини батьків з дітьми і дітей з батьками. І знову ж, це є категорія взаємовідносин, які є завжди в нашому житті. Ми розпочинаємо, народжуємося і розпочинаємо мати взаємовідносини з батьками, правда, до оприділеного часу, в кого до якого віку. Пізніше ми одружуємося, народжуються діти, і в нас вже є взаємовідносини як з батьками, можливо, трошки інші, ніж попередні відносини, так і з нашими дітьми. Вже є головну частину нашого життя. І приходить момент, стандарт, такий порядок життя, помирають в дітей батьки, І вже в нас тоді взаємовідносини лише з дітьми залишаються, ось такий порядок життя. І це є дуже важливо, щоб були правильно побудовані взаємовідносини. І четверта категорія, яку звертає апостол Павло увагу в 6 розділі, це раби і пани. Ну, слава Богу, в нас цього немає, але щось схоже є до цього: роботодавці, працівники, начальники, ті, які підкоряються. Знову ж, це є теж дуже важлива або велика частина нашого життя, чи не так? В середньому 8 годин ми йдемо на роботу, правда? Третю частину дня ми проводимо на роботі, в взаємовідносинах з співпрацівниками і так далі. І тому це теж дуже важлива частина взаємовідносин в нашому житті. І ось апостол Павло чотири цих категорії, зокрема в загальних відносинах, і три таких специфічних категорії взаємовідносин: чоловік з дружиною, дружина з чоловіком, батьки до дітей, діти до батьків, і взаємовідносини з працівниками, співпрацівниками, з начальниками. Про це до нас говорить апостол Павло. І ось що він говорить. Нарешті, брати мої, зміцняйтеся в Господі. До цього практичні речі апостол Павло говорив. Дружини, коріться своїм чоловікам. Чоловіки, любіть своїх дружин. Діти, коріться своїм батькам. Батьки, не дратуйте своїх дітей. Раби, працюйте чесно по відношенню. Начальники, вони мають теж не пригрожати, вони мають добре відноситися. Практичні речі дає апостол Павло. А ось нарешті, нарешті, говорить апостол Павло, зміцняйтеся в Господі та в могутності сили Його. Ви знаєте, щоб те, що виглядає гарно, сказано, ну, виконати його не так просто, чи не так, брати і сестри, правда? Ми гарну проповідь, практичні речі слухали. Вони гарно всі звучать, це добре, але іноді виконати не так просто, правда? Не так просто ці речі виконати. Те ж саме, що говорить апостол Павло. І тому апостол Павло, як підсумовуючи, щоби це практичне, про що я вам говорив, важливо ось наступна річ. Укріпляйтеся в Господі та в могутності сили Його. Знаєте, дуже, наприклад, в сімейних відносинах дуже важливо, коли ми навідуємо якісь семінари, це добре. Навіть рекомендую це робити, коли наука йде згідно біблійного слова. Це дуже добре іноді почути якісь добрі практичні поради. Але щоб привести в дію ці практичні поради, коли людина зміцняється в Господі та в могутності сили Його, тоді вона зможе виконати ці практичні речі. Наприклад, Слово Боже говорить, чоловіки, любіть своїх дружин і Якби рівень любові, до якої прирівнює апостол Павло, він навіть не земний, як чоловік має любити свою дружину, а має любити, як Христос полюбив свою церкву. Ви уявляєте, який великий рівень любові, про який говорить апостол Павло. І з одного боку, це, можливо, людині самій неможливо. Але коли людина, коли чоловік укріпляється в Господі та в могутності сили Його, коли чоловік укріпляється в Бозі, який є любов, тому, іншими словами, чоловік, він укріпляється в любові. Чи не буде такий чоловік любити свою дружину, дорогі брати і сестри? І тому до практичних речей апостол Павло додає: укріпляйтеся в Господі, в могутності сили Його. І тоді практичні речі, вони стануть можливими. Дружини, коріться своїм чоловікам. Ну, добре коритися, коли чоловік щось добре говорить, правда? Ну, як він не правий, як коритися, правда? І таке іноді може бути. Але коли дружина укріпляється в Господі і в могутності сили Його, ці речі є можливі. Коритися своїм батькам, особливо є такий перехідний вік в дітей, де це іноді тяжко це зробити по-особливому. Але коли дитина, вона відчуває дотик Божий, дотик могутності сили Божої, навіть в підлітків ці речі стають можливі. Буквально недавно ми поховали члена нашої церкви Віталія Радчука, діда Радчука. І багато згадувалося про молитовні служіння, які проводилися тут в понеділок. Багато з вас пам'ятають, навідували. І був свій час, коли на цих молитовних служіннях цей зал він був переповнений, і нас, діток, всіх садили сюди в хор, 12 років і менше, і ми цей хор заповнювали. Чому? Батьки, вони старалися всіма силами привести своїх дітей на молитовне служіння. Дід Радчук, його була така мета, така ціль, щоби сльози потекли з очей дитини. Правда? Щоби дитина відчула дотик Божий, щоби дитина пережила підліток, який, знаєте, кому так важко коритися, татові іноді і мамі. Але коли цей підліток переживав дотик Божий, то десь покора проявлялася. І тому батьки прикладали всі зусилля, щоб в понеділок привести своїх дітей на молитовне служіння. Чому це батьки робили? Тому що знали, що коли дитина відчує дотик Божий, переживе цей дотик Божий, то десь і покора знайдеться, то десь і зміниться якісь взаємовідносини, і щось буде краще. Тому настільки це важливо, дорогі брати і сестри. Ну і, безумовно, недаремно апостол Павло сказав: батьки, Не дратуйте своїх дітей, тому що, напевно, є така схильність в батьків іноді це робити. І це апостол Павло про ці речі конкретно писав. І знову ж, щоб цього не відбувалося, апостол Павло нас закликає: укріпляємося в Господі і в могутності сили Його. Коли ці речі ми зробимо, дорогі брати і сестри, тоді практичне завдання, яке для нас дає Боже Слово, воно буде тоді можливим, воно буде тоді доступним до всіх категорій. Те ж саме в взаємовідносинах на роботі, по відношенню до начальника, по відношенню до тих, які підкоряються на роботі, коли не може бути кращого працівника, дорогі брати і сестри, як той, який укріпляється в Господі і в могутності сили Його. Він тоді себе порядочно веде на роботі. З таким начальником приємно тоді співпрацювати, тому що він має добрі взаємовідносини до своїх, які йому підкоряються. Тому апостол Павло говорить: нарешті, браття мої, зміцняйтеся в Господі та в могутності сили Його. І читаю далі ще деякі конкретні речі, які апостол Павло говорить. Одягніться в усю зброю Божу, щоб ви могли вистояти проти підступів диявольських. Тому що наша брань не проти крові та плоті, але проти начальств, проти влади, проти світоправителів темряви цього віку, проти духів злоби в царинах піднебесних. Для цього візьміть усю зброю Божу, щоб ви змогли протистояти у день злий і все переборовши, вистояти. Отже, станьте, підперезавши стегна ваші істиною і одягнувшись у броню праведності, взувши ноги в готовність благовістя миру, крім усього візьміть щит віри, яким ви зможете погасити всі розпечені стріли лукавого, і шолом спасіння візьміть, і меч духа, який є Слово Боже, за допомогою всякої молитви і прохання моліться повсякчас у дусі. Та про все це дбайте з усякою постійністю і проханням про всіх святих. Ось такі речі апостол Павло говорить для нас. 11 вірш, ще раз на його звертаю увагу. Одягніться в усю зброю Божу, щоб ви могли вистояти проти підступів диявольських. Всі ці категорії взаємовідносин, про які ми говорили, і загально чоловіка з дружиною, дружини з чоловіком, батьків, і на роботі, це все Богом дані взаємовідносини, правда? Чоловік, людина не придумала, що потрібно одружуватися. Господь створив Адама, створив для Адама Єву і сказав, оставить чоловік батька і матір і пристане для своєї дружини. Це Бог створив ці взаємовідносини. Дітей дарував Бог, і ми сьогодні ці тексти Божого Слова чули. Господь дарував ці взаємовідносини. Навіть праця, дорогі брати і сестри, це не кара, це теж від Бога. Господь створив Адама з Євою і дав їм завдання порати Едемський сад. Правда? Робити. Тобто всі ці категорії взаємовідносин, вони дані нам від Господа.
І все, що дане від Господа, ворог завжди він старається зруйнувати. Чи не так? Тому сім'я дана від Господа, і ворог старається сімейні взаємовідносини зруйнувати. Діти дані від Господа, тому ворог він старається взаємовідносини дітей з батьками, батьків з дітьми, ці взаємовідносини зруйнувати. І, безумовно, праця дана від Господа, і там ворог атакує. І тому апостол Павло говорить ці слова: «Одягніться в усю зброю Божу, щоб ви могли вистояти проти підступів диявольських». Ворог буде підступати, ворог буде атакувати вас в цей адрес. І тому зрозуміти тут важливо, і в 12 вірші ще конкретніше Павло говорить, тому що наша бронь не проти плоті і крові. І ось давайте ми будемо дивитися якраз через ось ці категорії на ці взаємовідносини. Чоловік і дружина, наша брань не проти чоловіка, дорогі дружини. Дорогі чоловіки, наша боротьба не проти дружини. Так само для дітей. Не боротьба з батьками, батьків не боротьба з дітьми. І на роботі це не є місце, де бути боротьбі. Ворог іноді створює конфлікти в цих обставинах, в сімейних обставинах ворог створює конфлікти. І як важливо нам зрозуміти, брати і сестри, що коли створюються оприділені конфлікти, то не людина наш ворог, не дружина ворог, не чоловік ворог, не дитина ворог, не тато з мамою ворог, навіть якщо вони телефона забрали. Не вони являються ворогом, не співпрацівник ворог, не начальник ворог, а ворог диявол, він спробує зруйнувати. І тому як важливо побачити ці речі, дорогі брати і сестри, і боротися. І тому, коли, можливо, ми іноді бачимо неправильні поступки в відношеннях дружини до нас, чоловіка до нас, дітей до батьків, батьків до дітей і так далі. Чи, можливо, не за краще нам зрозуміти, що десь ворог щось робить, і почати, можливо, молитися за чоловіка, молитися за дружину, молитися за дітей. Діти, можливо, ми не привикли цього, дітям молитися за своїх батьків, особливо, коли вже діти стали дорослі, а батьки стали вже в похилому віці, і, можливо, іноді щось чомусь докоряють, і дітям в цьому неприємно. Молитися за своїх батьків, дорогі брати і сестри, не людина наш ворог. В цих взаємовідносинах наша боротьба не один проти одного, а наша боротьба проти ворога, проти духів злобі піднебесних, які пробують зруйнувати взаємовідносини, які Бог дав нам в наше життя. Тому як важливо ці речі зрозуміти. І ось такі практичні речі говорить апостол Павло. Отже, станьте, підперезавши стегна ваші істиною і одягнувшись у броню праведності. 14-й вірш говорить. Як важливо, щоб ми цю пораду апостола Павла примінили ось всі ці взаємовідносини в нашому житті. Знаєте, ми стараємося, особливо, можливо, чоловіки, це для нас більше, Тяжко скрізь працювати, тяжко скрізь працювати, щоб на роботі заробити гроші. А в сім'ї, можливо, вже десь дозволити собі і розслабитися, і можливо, десь щось не прикладати зусиль по відношенню до дітей іноді. Принеси, подай, іди не мішай, і щось таке подібне якісь можуть бути взаємовідносини. Але Павло каже, отже, станьте, підперезавши стегна ваші. Це має бути те, що ми використовуємо не тільки десь, де ми досягаємо якихось амбіцій, але в сімейному житті підперезати свої стегна, по відношенню до своїх дітей в істині, в правді, бути підперезаними, не розслабитися, а бути підперезаними, щоби в правді, в істині, щоби і там досягнути доброї мети. Це говорить для нас Слово Боже. І взувши ноги в готовність благовістя миру, не в конфлікт, не доказувати свою правоту, не доказувати батькам, в чому вони неправдиві, дружині, чоловікові, дітям, чому начальник не такий, чому працівники не такі. А будьмо носіями миру, взувши ноги в готовність благовістя миру. Давайте ми в адрес всіх цих відносин, як і в сім'ї, будемо носіями миру. По відношенню до дітей, носіями миру. Не якісь свої принципи добиватися, доказувати, але взувши ноги в готовність благовістя миру. Як це важливо, дорогі брати і сестри, це взаємовідносини, які дав нам Господь. Крім усього, візьміть щит віри, яким ви зможете погасити всі розпечені стріли лукавого. Знову ж тут апостол Павло виявляє цю думку, що ворог, він буде атакувати в сімейних відносинах, в відносинах з батьками і на роботі. І тому знанням, якимись іншими речами ми не зможемо зупинити розкалені стріли лукавого. Але якраз віра – це є дуже важливий момент в взаємовідносинах. Звичайно, віра, вона походить від Божого Слова. І ось коли ми беремо це Боже Слово, яке озброює нас цією вірою, дорогі брати і сестри, це зробить велику переміну, як і в сімейному житті, в чоловіка з дружиною, дружини з чоловіком, як по відношенню батьків до дітей, а дітей до батьків і на роботі, дорогі брати і сестри. Який би недобрий цей начальник був, але коли ми з вірою щось ідемо до Господа, ми можемо довірятися Богові, що ми побачимо перемогу. І 11 розділ післання до євреїв, який вже сьогодні згадувався, там є написано, як дружини щось отримували вірою, чи не так? Матері щось отримували вірою, тому що були озброєні вірою і бачили результат в своєму житті. Візьміть щит віри якраз в адрес цих взаємовідносин, про які ми сьогодні говоримо. Сімейний, між чоловіком і дружиною, батьками, дітьми і на роботі.
Шолом спасіння візьміть і меч Духа, який є Слово Боже. Шолом спасіння візьміть. Дорогі брати і сестри, ми сьогодні говорили на початку, що всіх нас чекає цей один день, брати і сестри, коли останній подух ми видамо на цій землі. І ось спасіння – це має бути головною метою, головним досягненням життя кожного із нас в усіх цих взаємовідносинах. Мене, як чоловіка, повинно дбати з спасінням моєї дружини, моїх дітей і тими, з ким я працюю на роботі. Дружина має дбати і спасіння її чоловіка, її дітей, і так само взаємовідносини на роботі, де вони є. Але спасіння має бути в центрі. Ми не повинні пожертвувати спасінням заради якихось принципів, заради якогось комфорту, заради інших якихось досягнень, але шолом спасіння ми маємо одягнути. Це має бути центром. Добре, коли є кар'єра. Добре, коли ми своїх дітей, можливо, навчимо створити якийсь бізнес і ще щось. Але знову ж, все це залишається на цій землі. Досягнення залишаються на цій землі. <clears throat> Навіть як Джиммі Картер, який прожив 100 років, і вони прийшли до завершення, дорогі брати і сестри. Але спасіння в взаємовідносинах це має бути центром. Тобто, які би ми рішення не приймали, вони мають не зрушити головного – спасіння нас, нашої сім'ї, наших дітей. Тому не все в наших силах, брати і сестри, але те, що в наших силах, те, що нам можливо, зробім це, щоб спасіння було центром. Так само на роботі спасіння людей, з якими ми працюємо, начальника або тих, які нам підвласні, нехай це теж буде центром наших взаємовідносин. І ми зараз будемо молитися. І останнє я читаю, що апостол Павло говорить: за допомогою всякої молитви й проханням моліться повсякчас у дусі та про все це дбайте з усякою постійністю і проханням про всіх святих. Дорогі брати і сестри, ми зараз будемо молитися. Мій заклик, щоб ми були уважні до практичних порад, вони нам дуже важливі і дуже необхідні. І знову ж, коли є в нас нагода десь почути якісь добрі поради, біблійні поради, можливо, і добрі життєві поради, прикладаємо до цього зусилля. Але порада апостола Павла нарешті, понад усе, finally, укріпляйтеся в Господі та в могутності сили Його. І коли ми це зробимо, ми зможемо досягнути того, що нам радить Боже Слово, тому що ми є люди, брати і сестри. І саме ми безсилі зробити, що би ми не хотіли би. Ми є саме, або ми є, як мінімум, обмежені в тому, що ми можемо зробити. Ми є обмежені, і нам самим тяжко бути чоловіком, який намальований в Божому Слові. Самій людині, дружині тяжко бути дружиною, яку описує Боже Слово, і дітьми, і батьками. Як би гарно все не звучало. Самим по собі це тяжко. Укріпляємося в Господі і в могутності сили Його. А той, який дав нам ці завдання бути добрим чоловіком, а той, який дав добре завдання кожній дружині бути доброю дружиною, а дітям коритися своїм батькам, а батьків любити своїх дітей, бути в повазі до начальників, до своїх, з тими, з ким ми працюємо, і взагалі до людей навкруги нас. Він ніколи не дає нам поручення, не озброївши нас необхідною силою для того, щоб ми виконали її. Правда? Коли хтось щось дає комусь якесь поручення, чи начальник на роботі, він дає необхідний інструмент для тієї людини, бо без інструменту нічого не виконається, або даються необхідні ресурси, чи це фінанси, що би це не було, ось необхідне, щоб виконати завдання, те, яке тобі доручено. Господь дав нам завдання бути добрими людьми, просто бути добрими людьми, добрим чоловіком, дружиною, батьком, дитиною, співпрацівником, і він має ресурси, щоб нас забезпечити, щоб ми виконали це завдання. І ці ресурси для нас доступні, коли ми укріпляємося в Господі і в могутності сили Його. Давайте ми про це з вами помолимося, щоб ми з вами укріпилися в Господі і в могутності сили Його. Ми стаємо на коліна і молимося.